І я буду вам, давайте я сюди перейду, я буду вам розказувати по стелажах, а ви будете дивитися, в принципі, якщо будуть питання, можна задавати. Отож, підходьте сюди, світло тут, в принципі, є. Отож, дітки, дивіться, ми зараз будемо розглядати літературу саме нашого видавництва. Отож, якщо ви подивитесь на оцей весь стелаж, тут знаходиться література для початкової школи. Тобто, якщо ви навчаєтесь у третьому класі, четвертому, тут є література, можливо, яку ви використовуєте, чи ваші вчителі в навчальному процесі. Зокрема, ви знаєте, що книжки бувають е, от з твердою обкладинкою, так оце наш підручник. Ви бачили, як виготовляється з твердою обкладинкою, є з картонною обкладинкою, бачите? Також є книжечки різних форматів. Це Б п'ять, це А п'ять, книжки, які друкуються на офсетному папері, які друкуються на крейді тощо. Ви можете так пройти кудись, якщо хтось дуже хоче, можна взяти акуратно в руки і акуратно поставити. Бачите, є навіть е, отакі е, маленькі, це контрольні, контроль знань. Отакі ми теж друкуємо. Тобто на цьому стелажі знаходиться саме початкова школа. Якщо ми переходимо далі, вже дивлячись на цей стелаж, це вже йде основна і старша школа. Зокрема, тут книги сортовані по предметах. Математика, фізика, хімія, біологія.